Наступного четверга депутати планують розподілити майже тринадцять мільйонів гривень з вільних залишків коштів обласного бюджету. Більшість з них спрямують на галузь охорони здоров'я, а саме на підготовку об'єктів медичної сфери до зими. Крім цього, планується виділити два мільйони гривень на підтримку людей, котрі прибули на Житомирщину зі Сходу та окупованого Криму.
Згідно з нашими е, нормативними документами, ми не можемо надавати нежителям е, нашої області. Тому і в терміновому порядку ми розробили і виносимо на сесію, вже комісія одобрила відповідну програму, і на неї виділяємо два мільйони, щоб можна було виділяти на, значить, прийом цих людей.
Також депутати вважають за необхідне виділити два з половиною мільйони гривень на забезпечення оснащенням десятого батальйону територіальної оборони Житомирської області, до якого вже увійшли понад чотириста осіб.
Тому для того, щоб придбати сертифіковані бронежилети, це потрібно немала сума. П'ятого класу це в районі п'яти тисяч гривень, каска в районі двох з половиною тисяч гривень. Тому також сьогодні прийнято на бюджетній комісії рекомендувати сесії виділити ще додатково до тих двох мільйонів, що ми виділяли, два з половиною мільйони.
У четвер також стане відомо, чи допоможе область місту Житомиру. Усі комісії попередньо розглянули питання про допомогу трамвайно-тролейбусному управлінню. Але яка сума стане остаточною і чи на часі це спрямування коштів, вирішуватимуть безпосередньо депутати.
Ви знаєте, що кожному депутату, які теж необхідно виділити, через сто шість об'єкти залишились ті суми, згідно.